Під звуки державного гімну на футбольне поле у Верхньому Вербіжі приземляються парашутисти. Авіатори демонструють своє мистецтво. А тим часом на сцені відбуваються урочистості. Священники чотирьох сіл благословили захід, а староста Віктор Андрійчук нагородив кращих представників молоді, воїнів АТО та активістів. Він привітав всіх із святом.
Коли молодь почула, що ми готуємось до цього свята, вони не були байдужі, прийшли допомагати і підготов-, підготовці і стадіону, і сцени. Так що мені дуже приємно це було бачити, що від них така є поміч. Ну, а звичайно, хочу привітати молодь з цим святом, побажати тільки міцного здоров'я, гарно повеселитись і бути вічно молодим.
Хоча голова об'єднаної громади і занедужав, однак він привітав молодь із святом напередодні. Війт впевнений, що за молодими людьми О Т Г майбутнє.
Молодь – це є основа громади, тому що це є цвіт нації, і на молоді тримаються практично всі громади не тільки України, а й Європи. І тому хочу побажати молоді, щоб вона мала робочі місця тут, щоб вона мала тут і час на дозвілля, щоб був мир, і молодь лишалася в Україні, і гарно працювала, і гарно відпочивала.
Вже другий рік поспіль до Верхнього Вербіжа приїжджають артисти Чернівецької філармонії. Цьогоріч вони вирішили провести благодійний концерт для воїнів АТО. Ведучий його, поет-пісняр Микола Фесюк, каже, що його колеги роблять таку благодійну справу із великим задоволенням. А от молодь того дня веселилася та відпочивала. Всі присутні на святі зазначили, що такого дійства не бачили вже давно. Хочуть юнаки і дівчата, щоб такі заходи відбувалися частіше.
Влада допомагає, бачимо, організовує ці свято, це вже є, це вже є позитивно. Це, а молоді побажати саме найперше здоров'я і мирного неба над головою, що нам тепер саме основне у нашій державі.
Дуже гарно, що проводиться таке свято в нашому селі, молоді багато. Це все для них.
Хочу побажати гарно провести цей час, щоб все гарно було.
На святі загалом зібрали понад чотири тисячі гривень. Їх передали на лікування двом воїнам АТО. Робитимуть такі благодійні справи і надалі.